Розлучення через «Дію». З дві тисячі двадцять шостого року подружжя, яке не має неповнолітніх дітей, зможе оформити розірвання шлюбу через цей мобільний застосунок. Про таку ініціативу уряду повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко на своєму офіційному телеграм-каналі. Голова уряду підкреслила, нова послуга дозволить розлучатися без черг і зайвих поїздок. На сьогодні процедура розлучення подружжя, яке має бажання розірвати шлюб і не мають спірних питань, дещо складніша, вимагає і кількох відвідувань ДРАЦСу, і оформлення паперових документів, пояснює начальниця відділу реєстрації актів цивільного стану у Полтавській області Віта Безпалько.
Місячний термін ця заява розглядається і через місяць і один день призначається державна реєстрація розірвання шлюбу, ну, якщо, звичайно, вони не передумають. При цьому пред'являються два паспорти громадян, пред'являється свідоцтво про шлюб і сплачується державне мито на сьогоднішній день, відповідно до декрету Кабінету міністрів, це вісім гривень п'ятдесят копійок.
Якщо один із подружжя не може особисто подати заяву, закон дозволяє зробити це через нотаріально посвідчене доручення.
За дорученням подає цю заяву безпосередньо інший з подружжя. Але наявність одного з них є обов'язковою. Тобто один з поважної причини не може, інший звертається з його дорученням і з його заявою. І все одно така заява розглядається.
Ідея швидкого розлучення у «Дії» викликала різні реакції серед українців і полтавців, зокрема, від схвалення до сумнівів.
Ну, з чергами, ти знаєш, може бути лучше, тому що є люди можуть ще подумати. Обдумати свій поступок, там, правильно вони роблять, неправильно роблять. Знаєш, як так посалися, потім тільки раз, все, розвелися. А тут ще можна подумати, помиритися, там, кави попити. Ну, а взагалі розлучення це не, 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 не. Ну, всяке буває в сім'ї. Ну, з дії, без дії це погано.
Я, мабуть, проти. Чому? Тому що зараз така складна ситуація у нас в Україні. Е, Багато мам з дітьми поїхало за кордон, а тата залишились тут. Хтось служить, хтось працює, хтось не може виїхати. І ця ініціатива, мабуть, зараз дуже недоречна, тому що дуже добре, коли все ж таки роблять спроби зберегти родину Е, заради дітей, заради дружини, чоловіка. І якщо це буде онлайн, це буде, мабуть, більш необдумані такі, да, дії.
А от полтавка пані Лариса вважає, якщо люди подають на розлучення через «Дію», це вже зважений крок.
Якщо ми кажемо про розлучення, це розлучення за одну хвилину не буває. От люди мають таку можливість розлучитися. Але тут є друге питання, чи буде воно стосується, чи це питання буде стосуватися сім'ї з дітьми. Як до цього будуть ставитися наша влада. А якщо у людей нема дітей, нема якихось претензій майнових, або вони вже їх вирішили, то чому ні? Це дуже зручно.
За даними Мін'юсту, у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні зареєстрували понад шістдесят вісім тисяч шлюбів, розлучилися дванадцять тисяч сімсот пар.